Привіт! Вас вітає канал Слимак Блог. І сьогодні ми поговоримо про бурячки і що з тими бурячками можна зробити. В першу чергу хочу зазначити, що бурячки дуже корисні для нашого здоров'я. Для печінки, також вони допомагають боротися з ожирінням, допомагають ендокринній системі, також їх використовують при лікуваннях кровотеч. І багато інших речей. Тобто бурячки – це те, що ми маємо їсти загалом кожного дня. Якщо не кожного дня, то хоча б декілька разів в тиждень. Що я буду робити сьогодні з бурячками? В мене є три бурячка. Два бурячки я зварю, і з одного я буду видушувати сік разом бурячок і морква. Дивіться, в мене є один бурячок, це він піде на сік, і також до нього я візьму дві моркви до соку. Чому я розбавляю сік з бурячка? Того, що якщо робити сік з буряка повністю концентрований, то можна заробити собі виразку. Того робити не треба. Це один бурячок пішов сюди. І також я відварюю два бурячка, з яких потім зроблю салат. Ну, як салат? Натру бурячки з, з олійкою і з часником. І воно дуже смачно йде разом з гречкою взагалі. Муа. Отже, бурячки в мене ще варяться, але скажіть мені, що ви робите з бадиллям буряку? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, бо я направду не знаю, що з ним робити. Я пам'ятаю, що моя бабуся їх додавала бадилля того буряку в борщ, але я ніколи того не робила, і я не знаю, чи взагалі то хтось зараз робить, чи... Напишіть мені про це в коментарях. Я хочу знати ваші рецепти з бадилля бурячка. Отже, поки бурячок в мене ще вариться, як я вам казала, в нас ще сьогодні буде сік з бурячку. Тобто в нас є дві страви. В нас є страва тертий бурячок з чесником і олійкою, і сік з буряку. Сік з буряку, як завжди, ми його розбавляємо, і я вирішила, що я його розбавлю а, морквою і ябками. Отже, давайте закидуємо мої ябка.
Стоп, натисну. З одного бурячка, двох морквин і одного ябка в мене вийшло двісті мілілітрів соку. І давайте зараз будемо куштувати цей сік. Ну, поїхали, на здоров'я. Сік вийшов дуже солодким. І знаєте що? Я, напевно, додам до нього імбиру. Упс. Ай-яй-яй-яй. Он, його треба трохи взбовтати, і він у мене дуже сильно взбовтався. Бачите, в мене є, е, власне, це імбир, е, якби імбирна вода, е, без цукрів, без нічого. І я її додаю зазвичай собі до води, бо вода з тим, е, з імбиром смачніша. І зараз додам трохи до свого соку, бо, бо хочу той смак саме імбиру. І загалом імбир також дуже корисний для вашого організму, тому про нього теж варто задуматись. Бо зима, бо зима йде, а ми маємо з вами, українці, бути що? Сильними і здоровими. І не дати русні ніякого шансу. В коментарях, о, перепрошую, в описі до того відео посилання, куди донатити на аптечки і як допомагати тваринам. Куштуємо. Оця така нотка трохи гострості офігенсько.
A few moments later.
Оскільки в мене ніякої якоїсь такої витискачки для чеснику нема, я його просто дуже дрібно намагаюся нарізати. І це я готуюся до натертих бурячків, до свого мега-салату.
Отже, давайте потицяємо тепер бурячки, чи вони зварилися, чи ні. Як бачите, бурячки ще варяться. Ну, тобто дуже так важко заходить, то я їм ще дам поваритися хвилин, умовно, п'ять-сім.
Що пішло?
Дивіться, бурячок зварився, як бачите, зварився він дуже добре, що він самостійно чиститься. Ага, дуже гарячий, дуже гарячий. О, дуже гарячий. Що його не треба чистити ніякими ножами. Прекрасно сам шкірка сама сходить. Дуже гарячий. От, і зараз ми будемо його натирати. Виключи. Натираємо наш бурячок. Він вже трохи охолов, то вже його можна тримати в руках і трошки натирати. Один бурячок. Намагаємось натерти так, щоб не було цих шматочків, особливо, якщо ви хочете давати е, салат дітям, і щоб ваші діти любили бурячок, то, знаєте, там не має бути ніяких нерівностей, скажімо так. От. Можеш зупинити. Включив?
Так.
Тепер додаємо оливкову олію. Це майже останній крок. Е, гімалайську сіль. Бо я люблю трошки, щоб солі було. Трохи перцю чорного. І останнє це, звичайно, часник, бо без чеснику ніяк. Так, і то я ще не поприбирала, але я обіцяю вам поприбирати. Так. І тепер це все перемішуємо. І... Отже, вчора я готувала бурячки, сік ви бачили, а от з салатом така сталася біда, <laughs> що в мене камера виключилась, тому я покажу вам салат сьогодні. Тобто це не є натертий бурячок з чесником і оливковою олією.
На запах дуже смачно. Буду використовувати собі до гречки, як я вам обіцяла. От. Вам дякую за перегляд. Сподіваюся, що моє відео заслуговує на вподобайку та підписання на цього каналу. Дуже вам дякую. В описі до цього відео додам рецепт на бурячки. Всім гарного дня, слава Україні і побачимось!